Отже, ми з вами продовжуємо. Це запитання ми розібрали, а тепер наступне. Подивіться, будь ласка, уважно.
Это письменно надо будет.
Не обов'язково. Подивіться, будь ласка, уважно. Я даю подумати, а потім, може, ви висловитесь.
Ну, може, у мене є пропозиція.
Давай, давай пропозицію.
Якщо він з ну, з самого початку почне рухатися, він, ну, буде тягнути за собою е, вантажний состав. А якщо він від'їде, він трошки, ну, ско швидкість накопить, і це буде буде більш сильний поштовх. Ну, буде
Е, так, я, я зрозумів. Трохи-трохи інакше. От давай подумаємо. Трохи інакше. Давайте я трохи підкажу. А ви розумієте, що між вагонами є зчеплення, там спеціальні механізми.
Да.
Ну.
А коли він здає назад, то це зчеплення, воно дещо послаблюється. І кожний вагон може трохи зміститися, ну, не тягнучи за собою наступний.
Ну, так.
Це важливо. Подумайте над цим.
Тобто для розгону,
М,
щоб швидко штовхнути і пропустити силу тертя спокою,
е, О, молодець. Тобто тут краще слово, мабуть, не розгон, а е, зрушити з місця. Правильно? Бо ми ж з вами казали, що максимальне значення сили тертя спокою, воно дещо більше, ніж сила тертя яка?
ковзання і кочення.
Ковзання, кочення, так? От. Тому найважче це зрушити тіло з місця. Ми наводили приклад, коли шкаф переміщуєте в кімнаті, шафу переміщуєте. Вам же найважче це з місця і зрушити.
Да, потом уже легко как будто бы.
Так от, що вигадує машиніст, коли він спочатку здає назад?
Вагоны все смещаются,
Ну, зміщуються. Тепер вони, зв'язки щеплення між вагонами, вони не натягнуті. І коли він почне рухатися вперед,
А так лук, е, легше зрушити е, усі, ну якби е, не будуть так
Да, пот-
ну-ну-ну-ну-ну, він зрушує з місця не всі відразу, а як?
по черзі.
а по одному.
По черзі, а це набагато легше. А далі вже вони почали рухатися, йому легше їх тягти.
Да.
Зрозуміло? Так, добре. Ну таке. Будьте уважні. Тут є пастка невелика. Ой, є.
Когда у нас будет вертикальные дороги?
Так, спокійно. Ну, хто підкаже? Ну от, ну от, ну от, ну от. Дем'ян, не підкажеш? Яка ж сила?
Сила тертя спокою.
Та ти давно ти, Дем'ян?
Очень.
Та я зрозумів вже. Так, у випадку А, яка сила штовхає автомобіль вперед? Колеса не проковзують. Тобто нижня точка колеса, вона, так би мовити, нерухома, щеплена з дорогою. То яка там сила тертя?
Кочення.
Ковзання.
Яке ж там ковзання, якщо нижня точка нерухома?
Кочення.
Кочення, воно, за, воно завжди заважає рухові.
А.
Спокію.
То залишається спокою, тут ти правий. Так, і воно дійсно працює. Це коли нормальний розгон автомобіля. А тепер уявіть собі, що якийсь там не дуже адекватний водій, він з місця дуже різко рве вперед. Тоді у нього колеса проковзують. Бачили таке?
М, Ну так, спочатку трошки проковзують, а потім
Ну, потім ні. Але в момент, коли він рух, рушає з місця, яка сила розганяє автомобіль?
Кол...
Ковзання.
Ковзання. Тому що проковзують колеса. Так? І це, небе, це небезпечно.
Так.
Чому ми ще потім якось поговоримо. Це небезпечно і взагалі і для шин не дуже добре, і для механізмів. Ну, добре. Оце.
Рибалка вирішив просушити і пофарбувати човен. Ну, звісно, для цього треба витягти на берег. Спочатку процес іде легко, а потім все важче та важче.
Потому что меньше воды и меньше.
Е, Чим менше води, тим е, важче стає.
І вона буде сопротивлятися з піском, а це очевидно.
Він з, е, з піску.
Ну, сила тертя е, цього.
Ну-ну-ну-ну.
Е,
Сили тертя спокою немає у воді.
Правильно, тому зрушити з місця човен в воді дуже легко. А от зрушити на, на піску,
а далі збільшується, е, ну, з'являється сила тертя спокою.
ну-ну, спокою і ковзання, коли, коли він рушає, це, а воно набагато, набагато більше, набагато більше.
Мгм. Так.
Для того, щоб великий рибальський човен перемістити по берегу, потрібно кілька людей, таких міцних людей.
Вибачте, а яка сила тертя діє у воді? Я забула, навіть сказала.
Ну, це, це називається, от ми з вами не дуже про неї казали, це називається сила опору води. Про неї можна багато розповідати, мабуть, ми на гуртку це зробимо. Бо отак от в програмі на уроках у нас на це немає трохи часу. А може встигнемо, так? Це дуже цікава сила. Дуже цікава сила. Але, от, бачите, вважається, що для вас вона трохи складна. І, може, поговоримо ще. Сила опору води. Так, добре, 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 добре. А ну, кілька простих запитань, але все ж таки, все ж таки. Так, ще раз. З яких причин виникає тертя? Чітко, коротко, дві головні причини. Ну, от, наприклад, от, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, Никита Черв'яков, скажеш? З яких головних причин виникає тертя?
Е, так, е,
Давай.
головна причина тертя. Е, головну причину треба назвати?
Ну, їх дві, власне кажучи. Ну, називай хоча б спочатку одну.
М, Ну, головна причина тертя е, це явище, е, яке. Е,
Яке? Це ти точно сказав. А далі?
ну, е, сила тертя — це взаємодія між тілами.
Ну, це правильно, але ж не будь-яка взаємодія.
е, ну, що дотискаються між, е, між собою, і яка перешкоджує переміщення одного тіла.
Правильно. Нікіта, ти пояснив, що таке сила тертя. Сказав. Добре. Але ж я питав трохи іншу річ. Причина виникнення. Давайте, може, може хто допоможе?
А.
Ну, наверное, если бы не было тертя.
Що? Ні, це теж не пояснення.
Ну, из-за движения.
Це не пояснення. Ну, от, бачите, як цікаво з вами. Вам, ви ж кажете, коли пояснюю, що все зрозуміло. І тут, і тут же забуваєте. Молодці. Е,
Ну, е, м- можна я ще запропоную свій варіант?
давай, давай версію.
Е, ну, наприклад, е, е, коли е, тіло
От ми рухаємо одне, наприклад, брусок по столу. Правильно? І при цьому виникає сила тертя. Тобто вона нам заважає рухати. Звідки вона береться? Ніхто не хоче допомогти.
Ну, причини — це шорсткість поверхонь і притягання молекул взаємне.
Ну так правильно, що ж ти мовчиш? Правильно, от е, Ренат правильно назвав обидві причини. Перша, поверхні обох тіл не є такими зовсім гладенькими. Там є нерівності. І коли ви рухаєте, то що роблять ці нерівності? І на столі, і на бруску.
Ну, они цепляются друг за друга.
Правильно, вони чіпляються одна за одну.
А вот если нанести массу, то оно заполнит эти отверстия.
Теж правильно, але просто я зараз про це не питав. Але, значить, якщо ми будемо робити поверхні більш гладенькими, то тертя зменшується, зменшується. А потім починає знов зростати. Чому? Коли поверхні ста...
Ну,
Ну-ну.
вони дуже гладенькі, і молекули між тілом та поверхнею притягаються.
Так, дуже сильно притягаються. Оце дві причини, вони спрацьовують. Так, добре. Ну, до речі, є такі речовини, спеціально їх виготовили, у яких молекули дуже слабенько взаємодіють з іншими е, молекулами. І якщо з цих речовин зробити тіло, та з цієї речовини зробити тіло, то воно буде е, зазнавати дуже маленького тертя. Є такі пластмаси, фторопласти.
Так? І от коли з них зроблене тіло, то там просто, ну, дуже маленьке тертя, у десяток разів слабкіше або навіть більше, ніж для звичайних тіл. Зрозуміло? Так. Ще раз, чітко перераховуємо, які ми з вами знаємо види сухого тертя. Сухого.
Очень.
Ну, якщо хочеш починати з...
Кочення, кочення
А далі?
Ну,
і ковзання.
спо
А ще, а ще.
козы. Ой.
Спокою.
Кочення, ковзання, правильно, і спокою. Оце три, три головні.
Я, короче.
Ну, я б починав зі спокою, ну, але це ваша справа. Це ваша справа. Так, і ще одне. Чому часто кажуть, що без тертя був би неможливим рух по поверхні землі? Чому таке твердження?
Так бы, если бы мы шли и не было тертя, как мы и говорили, наша нога просто б назад уходила.
Так, тобто ми не могли б, от яке тут ключове слово, що б ми не могли робити,
Пересуватися.
Да.
ну, тобто ми не могли б відштовхуватися, так би мовити, від землі, правильно?
А, ну так.
Правильно? А тоді так, не могли б пересуватися. І я не знаю, я багато разів бачив, може ви бачили, коли автомобіль такий добрий, з сильним двигуном автомобіль, е, е, стоїть на дорозі, а, а зупинився на дорозі, а там крига. І він вмикає двигун, двигун шумить, колеса обертаються, а автомобіль що робить?
Стоит на месте.
Стоїть на місці. Бо колес...
Ну, тому що колеса проскальзують і він не може їхати.
Так. І він не може, колеса не можуть зачепитися за цю гладеньку кригу і відштовхнутися від неї. Дуже, ну, не дуже приємно, але дуже цікаво. Добре.
Ну и красиво ещё.
Ну, це якщо ти не в автомобілі, а стоїш осторонь і дивишся.
Да.
А якщо...
Ну, ще коли, наприклад, якась то велика машина, автобус там тормозить на кризі, то вона далі буде їхати, тому що у неї просто нема сцеплення.
Правильно, правильно. Це правильно, але це вже небезпечно, погодьтеся. Бо водій, водій хоче загальмувати, а там, може, люди переходять дорогу або ще якась перешкода.
Ну так. Ну так.
Це вже небезпечно. А ну, подивіться, будь ласка, уважно. А оце вже більш цікаве запитання. Поки ви думаєте, я спробую щось намалювати. Чотири? Чотири підручники однакові.
Да.
Ми ж розуміємо, що підручники всі однакові з усіх предметів, так?
От чотири.
Перший, другий варіант легче.
Другий варіант легше. А у скільки разів можеш сказати? От я зараз,
Два.
ну, а може навіть пояснити зможеш, бо я поки що не дуже розумію.
Я теж не дуже зрозумію, ну пусть.
Ні, тоді краще не треба.
Хорошо.
Так, дивіться, перший варіант. В першому варіанті, оце перший, це другий. Ми витягаємо другий е, знизу. Ось він, правильно? І в другому варіанті ми е, тягнемо на себе два верхні. Ось вони. Скажіть, в обох випадках, яку силу, які сили ми маємо подолати?
Е, Силу тертя?
Силу тертя. Причому, подивіться, отут, в першому випадку, скільки тут сил тертя діє?
Ну, дві.
Дві, одна діє отут, правильно?
Ну, зверху, одна знизу книжка.
Одна зверху, одна знизу, так? А у другому випадку скільки їх?
А у другому, е, ну, у другому тільки одна.
Ось вона, правильно?
Так.
Але це ще ні, ні про що не каже. Треба порівняти, які саме це сили. Давайте згадаємо. Ну, мабуть, коефіцієнт тертя однаковий, правильно? Тоді сила тертя залежить від того, наскільки сильно притискаються одна до одної дві оці поверхні, які зазнають тертя, правильно?
Так.
Отут я показую. Якщо ми позначимо вагу одного підручника П, то скажіть, а яка сила притискає оці дві поверхні одна до одної? Що зверху лежить на, от, на цій поверхні? Скільки?
два П.
два П. Значить, якщо ми, ми можемо сказати так, от я збоку позначу, що тут притискає сила два П. А отут, на нижній поверхні, яка сила притискає?
А, теж П. три П.
Хіба от три П, тому що тут зверху тиснуть три підручника.
три П.
Ага. Значить, я, давайте ми позначимо F тертя, отак, отаке значення мю помножити на P. Тоді скажіть, будь ласка, отут скільки таких сил тертя діє, якщо тут два П?
Э,
Якщо дві, от я пишу, що тут дві сили тертя, а на нижній поверхні.
Дві.
Дві, три силы,
Три.
Так. Отже, ми долаємо тут загалом яку силу?
п'ять,
п'ять F тертя. п'ять F тертя. А тепер, от я показую. А тепер подивимось сюди. Яка сила стискає оці дві поверхні на, у другому випадку? Скільки лежить підручників над цією поверхнею?
Нуль.
Як нуль? Дивись. Я ж кажу от про цю поверхню, де тертя відбувається.
А тут три.
Як? А ну дивись уважно.
дві,
Мабуть, два, ось вони, ті, ті, що вище, правильно? Так. Тоді тут два П. І тоді яку силу тертя ми долаємо?
дві, теж.
два F тертя. Це більше нічого немає. Так в якому випадку більша сила і у скільки разів? Тут п'ять, а тут два.
Ну, два з половиною.
Ну, да.
Половину разів.
Так, П, П, перша, так, один, сила більша у два з половиною разів. Більша у два з половиною рази. Всіх це справ. І у всіх справ. Так, а ну подивіться сюди, будь ласка. Значить, ми потрохи, ну ми закінчуємо. Ми вже взагалі майже все розв'язали, що там, ну, трохи ще є. Запишіть, значить, берете підручник, сторінки сто дев'яносто чотири сто дев'яносто п'ять і перші дев'ять завдань. Ну, краще, а там завдання дуже маленькі, ти ще їх не бачила.
Ого. А, благодаря.
Можете записати, та, ну, щось таке. Можете навіть їх нумерувати. Отак, як ми нумеруємо. Скоро вам це знадобиться. От.
Зачем?
Ну, так. Чомусь отак. Так, подивіться, що ще треба тут вам зараз пояснити. Це все зрозуміло. Знов.
Так, зрозумів.
А якого числа контрольна?
Ну, я скажу, ну, ну, ну ти ж розумієш, що не завтра ще, якщо я поки що не назначу.
Ну, не знаю.
Може бути і в п'ятницю, я скажу. Я зараз.
І самостійно вже вже не буде.
Що, що? Ну, тоді не буде, а так? <laughs> Що ви мене допитуєте? Добре, давайте ми зараз на цьому трохи зупинимося.